Доброго дня. Ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію після поєдинку Олександрія Карпати. Разом з нами Владислав Лупашко, головний тренер зелено-білих. Владислав Вікторович, друга поспіль виїзна перемога з аналогічним рахунком. Як вам сьогоднішній поєдинок?
Ну, він був непростий, точно. Олександрія має свої патерни побудови атаки, і деякі лишилися з минулого сезону. Десь нам було складно моментами цьому протидіяти. Десь Олександрія намагалася нас затягнути, і до, до першої повітряної тривоги нам не вистачало підборів м'яча, бо там після цих розіграшів начебто там йде втрата м'яча, а потім відскок і там контратака. Ну, таких моментів було досталь. Е, трошки змінилися ми після цього, і думаю, що в цілому ми е, вирівняли, вирівняли ці моменти. Е, а, а далі вже було там справа, напевно, в майстерності використання тих моментів, які в нас були. І, е, ну, я радий, що ми забили два голи, але могли забивати ще декілька, але е, добре, що позаду зіграли нуль нуль, тому не можу. Ну, думаю, що жалітися на щось не можна.